Що тут? Доброго
Катерина Климівна Зіновчук народилась у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у селі Тетерівка Житомирського району. На її життєвому шляху були і війни, і голодомор. Їй довелося пережити розкуркулення і колективізацію, післявоєнну відбудову. Попри труднощі, невтомна полісянка весь час сумлінно працювала, проте ніколи не забувала про пісню. Нові твори на пам'ять вивчала та ще й у зошит записувала. Усе те, що назбирала Катерина Климівна за свій довгий вік, вона вирішила передати нащадкам як дорогоцінний дарунок предків. Тому й побачила світ її книга під назвою «Мамина пісня». У збірку увійшли тексти понад чотирьох сотень народних пісень – патріотичних, ліричних, жартівливих, застільних, обрядових, що були популярними у минулому столітті в Україні. Презентація нового видання «Матері героїні» відбулася в обласній бібліотеці для дітей.
До нас у гості завітала сама мудрість. Оце наш духовний скарб. І я хочу вам сказати, що саме ця мудрість дарує нам пізнання отого великого життя, яке вона прожила.
Презентація збірки перетворилась на справжній пісенно-поетичний форум, учасниками якого стали і талановиті школярі, і виконавці старшого покоління, які популяризують українську народну пісню. Всі вони доповнили зворушливі виступи авторки збірки Катерини Климівни та її доньки, поетеси Марії Зіновчук.
Співайте, мамо, рідній Україні все те, що нам співали від колиски. Хай слово, що скотилось на поталу, повернеться в народ вагомим, близьким.
Народна пісня є українським оберегом, тому Катерина Зіновчук закликає молоде покоління шанувати рідну пісню і мову, бо це є коріння нашої духовності, сила нації, минуле і майбутнє України.
Любіть пісню і уважайте її, і уважайте Україну, і шануйте її, і хай буде все добре.